Так, зараз ми з вами, добрий день, повторимо формулу скороченого множення, які ми вже з вами вивчили. І перша формула, яка ми вивчили, ось, да? Добуток суми та різниці двох виразів дорівнює перший вираз в квадраті відняти другий вираз в квадраті. Ну, давайте цю формулу тепер згадаємо, як її застосовувати на практиці. Дивимось, от у нас тут мінус, значить дивимось по дужки, в якій стоїть мінус. Перший вираз в квадраті, тобто 4а в квадраті, відняти другий вираз в квадраті, тобто 1 в квадраті, дорівнює 4 в квадраті 16, а в квадраті, так і буде а в квадраті, відняти 1 до квадрата буде 1. Наступний. Дивимось. Так, друге. Беремо, обираємо дужку, в якій стоїть мінус. Перший вираз в квадраті, да, можна одразу 2 в квадраті – це 4, а в квадраті, да? Відняти це до квадрата буде це в квадраті. Третє, да, беремо дужку, в якій стоїть мінус, і беремо перший вираз до квадрата. 2 в квадраті 4, d до квадрата буде d в квадраті, відняти другий вираз теж до квадрата, да, буде х в квадраті. Обираємо дужку, де стоїть мінус. Перший вираз в квадраті. А до квадрата буде а в квадраті. Відняти другий вираз до квадрата. Да, я його запишу. Ось у нас другий вираз – це c в квадраті і до квадрата дорівнює а в квадраті відняти. Коли в нас степені, да, показники отак от через дужки відділяються, то вони у нас перемножаються. І буде c, 2 помножити на 2 буде 4. Наступний. Обираємо дужку, де стоїть мінус. Беремо перший вираз. 2 в квадраті – це 4. А в квадраті і до квадрата. Ну, давайте, да, запишемо в квадраті і до квадрата. Відняти 3 в квадраті 9 і b до квадрата. Да, нам ось оці дужки залишається тільки розкрити. Буде 4а, 2 помножити на 2 в четвертому степені, відняти 9b в другому степені. Наступна формула, з якою ми познайомились, називається різниця квадратів. Да? Тобто ця формула, але навпаки.
Із різниці квадратів робимо добуток суми та різниці двох виразів. От і беремо, да, у нас тут квадрат і тут квадрат. Да? Першу дужку записуємо таку саму, тільки у ці квадрати відкидуємо, да? Ось закрили. І лишається х відняти m. Закрили дужку. Друга дужка в нас така сама, тільки ми мінус змінюємо на плюс. Наступне. Да, тут у нас ось везде в квадрати, тому ми їх закрили і записали першу дужку. Q відняти PN. Друга дужка така сама, тільки змінили знак на плюс. Тут, от і нам тут є квадрат, із 0,4 нам потрібно зробити квадрат. Дивимось, яке число в квадраті дає 4? Це 2. Але в нас тут не просто 4, а 0,4. Дивимось, у нас тут два знака після коми, значить тут повинно бути в два рази менше, тобто половина. Два знака, а половина це буде один знак після коми. Тож відокремлюємо один знак раз, кома, 0 в квадраті, відняти х в квадраті. Все, тепер закриваємо квадрати, і в нас з вами ось готова перша дужка. Все. Тут, да, нам 1 четверту і m в четвертому потрібно перетворити в квадрати. Звичайний дріб, да, значить в дужках. Яке число в квадраті дасть 1? Це 1. Яке число в квадраті дасть 4? Це 2. До квадрата а в квадраті відняти m в квадраті і до квадрата, да? 2 на 2 буде 4. Ось оці квадрати ми з вами закриваємо, і в нас виходить перша дужка, да? 1 друга а відняти m в квадраті. І друга дужка така сама, тільки змінили знак на додавання. Ось так от. Знову, да, одиничку 16 треба перетворити в квадрати. 1 це буде 1 в квадраті, відняти 16 це у нас 4 в квадраті, z в квадраті. Дорівнює, да? Знову убрали ці квадрати і виходить перша дужка у нас з вами. А друга дужка така сама, тільки змінили мінус на плюс.
І останнє. Мінус c в квадраті плюс 9а в квадраті. У нас в формулі стоїть мінус. А у нас тут плюс, а мінус навпереді. Да? Ми можемо оці числа поміняти місцями разом з знаками. Міняємо місцями, і у нас виходить ось такий вираз. Дев'ятку перетворюємо в квадрат. 9 – це у нас 3 в квадраті, а в квадраті. Відняти c в квадраті. Дорівнює. І дивіться, убираємо квадрати і записуємо. І у нас з вами готова вже є перша дужка. А друга така сама, тільки тут ставимо плюсик. Продовжуємо. Те сама формула, але вже застосуємо при обчисленні, да, різниця квадратів. Відкинули квадрати і записали першу дужечку. Друга дужка така сама, тільки мінус записали, поміняли на плюс. Да? Так нам швидше рахувати. Рахуємо, в першій дужці буде у нас 20, в другій дужці буде 40, 50. І дивіться, 20 помножити на 50, 2 на 5 – 10, і дописали 2 нолика, буде 1000. Наскільки легше так рахувати. Другий вираз. Да, відкинули квадрати і записали першу дужку. Друга дужка така сама, тільки в ній вже стоїть замість мінуса додати. В першій дужці, да, буде 16, в другій дужці буде 70. І 70 помножити на 16 буде 1120. І третє. За цією самою формулою, да, відкидуємо квадрати, і в нас вже з'являється з вами готова перша дужка. Друга дужка така сама, тільки стоїть додавання. Рахуємо, в першій дужці буде 72, в другій дужці буде 200. І давайте, да, 72 помножити на 2 буде 144 і дописали 2 нолика. Виходить 14 400. Тепер давайте згадаємо з вами формули квадрат суми та різниці двох виразів. Да? Ось квадрат суми двох виразів. Ой, сума двох виразів дорівнює це квадрат першого вираза, додати подвоєний добуток першого та другого вираза і додати квадрат другого вираза. Віднімання таке саме, тільки перший знак у нас стоїть мінус. Ну і давайте.
Ідемо. Сума, да? Перший вираз в квадраті. Додати подвоєний добуток, тобто 2 помножити на перший вираз і помножити на другий вираз. І додати другий вираз в квадраті, тобто 3y до квадрата. Дорівнює, рахуємо, да? Х в квадраті додати. Перемножаємо числа 2 на 3 – 6, і букви в нас не перемножаються, дописали їх. Далі додати 3 в квадраті 9, y до квадрата буде y в квадраті. Наступне теж сума, тож перший вираз в квадраті додати подвоєний добуток, тобто 2 помножити на перший вираз і помножити на другий вираз. І додати другий вираз в квадраті. Рахуємо. 2 в квадраті – це 4, х до квадрата буде х в квадраті. Далі додати. Перемножаємо числа 2 помножити на 2 – це 4. Буковки не перемножаються, тому їх дописали біля четвірки. І далі додати y в третьому до квадрата, тобто буде y, і 3 помножити на 2, шоста степінь. Наступний. Перший вираз в квадраті додати подвоєний добуток, тобто 2 помножити на перший вираз і помножити на другий вираз, і додати другий вираз в квадраті. Дорівнює 7 в квадраті 49, додати 2 на 7 – 14, а в квадраті, і додати а 2 помножити на 2 четверта степінь. Тут, дивіться, напереді стоїть мінус, а тут плюс. Ми їх можемо поміняти місцями. Міняємо місцями. І розкриваємо за формулою, де стоїть у нас мінус буде. Перший вираз в квадраті відняти 2 помножити на перший вираз і помножити на другий. І додати другий вираз в квадраті. Перемножаємо y, 3 помножити на 2 – 6. Тут, да, нам нічого перемножати не потрібно. Так і записуємо 2y в третьому х і додати х в квадраті. Наступні ще декілька лишилося.
Перший вираз в квадраті, да, за формулою. Відняти 2 помножити на перший вираз і помножити на другий вираз. І додати другий вираз в квадраті. Дорівнює. Буде А 2 помножити на 2 – 4, відняти 2 на 8 – 16, і буковки дописали. І додати 8 в квадраті 64, це 5 помножити на 2 в десятому степені. І останнє. Міняємо місцями, да, то що тут мінус напереді стоїть. І розкриваємо за формулою. Перший вираз в квадраті. Відняти 2 помножити на перший вираз і помножити на другий вираз. І додати, у мене не вміщається, я отак от листочок підставлю. Другий вираз до квадрата. Дорівнює. Розкриваємо, да? Дивимось. Дорівнює. Я ось тут пишу риска дробу. 1 в квадраті – це 1. 4 в квадраті – це 16. Це в квадраті. Далі відняти. Я тут двієчку підперла одиничка і скорачую, да? 1 буде 2. 1 друга помножити на 0,3, це буде 0,15 це х. І додати 0,3 до квадрата буде 0,9 х, 2 на 2 – 4. Ой, вибачте, ось отак от видно буде. Все. Це ми тільки що повторили. В наступному відео розглянемо трішечки нову тему.